Відтепер звичайна. Коломийська школа №5 позбулась статусу спеціалізованої. Дотепер у закладі поглиблено вивчали іноземні мови – англійську та французьку. Оскільки із вересня коломийські школи переходять на власне фінансування, дирекція закладу вирішила, що так можна зекономити. Єдине, що змінилося у загальноосвітній школі №5 – поділ дітей при вивченні іноземної мови на дві, а не три групи.
Коломийська спеціалізована школа №5 із 1 вересня стає звичайною. Директор закладу Богдан Лазур роз'яснює ситуацію. Школа, переконаний він, має працювати на забезпечення освітніх потреб дітей. В основному це мешканці району, оскільки заклад розташований поблизу автостанції. І далеко не у всіх учнів була потреба поглиблено вивчати дві іноземні мови – англійську та французьку.
Таким дітям ще дві іноземні мови, коли вони роблять, є діти, які роблять помилку в своєму власному прізвищі.
Тому не було змісту поглиблено навчати усіх незацікавлених учнів іноземних мов. Навчальний процес у закладі був організований таким чином, що навіть на групі продовженого дня кожен клас початкової школи вивчав англійську. У закладі працює семеро вчителів французької мови та семеро англійської.
Реально, ця зміна зачіпає лише трьох вчителів, які попадають під скорочення. В принципі, це одна молода людина, англійський мовник, і один вчитель французької мови пенсійного віку, вже 7 років на пенсії. А третя, то я сам хочу скоротити вчителя математики, оскільки треба зменшувати чисельність працівників.
Від зміни статусу школа нічого не втрачає, переконаний директор. Класи із поглибленим вивченням іноземної залишаться.
Від 1 до 11 один клас залишається в режимі спеціалізованої школи. Тобто всі зацікавлені батьки і діти можуть отримати освіту з іноземної мови точно таку саму.
Але і це не головна проблема. Причина традиційна для освіти – брак фінансування. Адже зменшується навантаження для вчителів, втім не надто суттєво – на годину-дві.
На даний час в школі вивчаються три мови: англійська, французька і польська. За бажанням батьків.
П'ята школа могла б спокійно працювати як спеціалізована, якби не зміни, що чекають із 1 вересня. Усі школи із нового навчального року переходять на самостійне ведення бухгалтерії. Таким чином керівники замислюються, як краще економити. На статус спеціалізованої місто щорічно витрачало 600 тисяч гривень.
Дирекція школи вирішує, я один клас паралелі беру, там, допустимо, вивчаю за програмою спеціалізованої школи, інший за програмою загальноосвітньої школи. Тому тип і назва навчального закладу змінилися із спеціалізованої на загальноосвітню школу.
В управлінні освіти переконані, таким чином можна зекономити немалі кошти. Ми поспілкувались із батьками. Для Олени Кмітюк насправді неважливо, спеціалізована п'ята школа чи звичайна.
Для мене це суттєвого значення не має, яка школа буде спеціалізована чи не спеціалізована. Головне, щоб просто були відповідні знання.
Олена каже, задоволена успіхами своєї доньки, п'ята школа дає хорошу підготовку. Жінка сподівається, що і цього навчального року нічого не зміниться. На відміну від мами, директор закладу переконаний, загальноосвітня школа працюватиме у звичному для себе режимі. Пишатися закладу є чим. За результатами ЗНО із української мови п'ята школа з-поміж майже 9 тисяч українських посіла 64 місце. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події НТК.